Вітаю вас! Це програма «Поміж рядками». Не класти іноземну валюту в банки, а за дохід від депозитів у гривні платити податок. Автори таких новацій вважають, що це змусить громадян витрачати гроші на товари українського виробництва і дозволить здешевити кредити. Які наслідки таких реформ для економіки? Куди люди діватимуть гроші, якщо їм невигідно буде зберігати їх в банках? Чи дійсно доступнішими стануть позики? І які альтернативні засоби інвестицій? Про це сьогодні роз'яснення нам даватиме Станіслав Аржевітін, голова Ради Асоціації українських банків. Станіславе Михайловичу, здрастуйте.
Так, вітаю вас.
Президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко наводив приклад. Якщо в людини дохід за відсотками 10 мільйонів гривень, він сказав, що є такі люди, в яких саме такий дохід, то навряд чи вони захочуть 2,5 мільйони гривень платити державі і знайдуть спосіб обійти такий закон. Чи погоджуєтеся ви з тим, що дійсно шукатимуть спосіб обійти? І все-таки скільки платити? Як трактувати цей законопроект?
Ну, я думаю, що таких людей, які тримають такі великі депозити, це одиниці можуть бути. А закон в першу чергу вдарить звісно, по простим громадянам, по тим вкладникам, які тримають в межах там, да, невеликих сум, там 10, 15, 20 до 50 тисяч гривень, тому що найбільша кількість вкладників саме має такі суми. А якщо говорити, яку потрібно тепер буде сплачувати українцям абсолютну суму чи відсоткову ставку, то я б її порівняв, якщо взяти на абсолютних цифрах, що це буде такий самий податок, який прирівнюється до податку на сплату доходів від заробітної плати. Але одна справа, коли ти працюєш і заробляєш, і це твій перший дохід, який ти отримуєш, ти платиш країні 15%. Но інша справа, якщо ти вже заплатив, маєш депозит, і тепер іще раз, другий раз платити вже дохід по відсоткам ще раз 15%, я думаю, що тут немає ні економічного глузду, змісту, ні простого людського глузду.
Із цього доходу, так? Економіст Олександр Охріменко в своєму блозі написав, що ЗМІ, як завжди, трошки наплутали, що 25% цей податок буде застосовуватись не повністю на усі відсотки за депозитами, а лише на ось цей розмір облікова ставка Нацбанку плюс іще 5%. І того 12,5%. Тобто, якщо людина поклала депозит під 20%, то фактично за 7,5 вона буде платити податок. Це так чи не так? Поясніть.
Ну, звичайно, що ні. Якщо взяти от текст того проекту закону, який сьогодні зареєстрований в стінах Верховної Ради, то, можливо, законодавець хотів сказати, що ставка рефінансування плюс 5%, оце буде та база, яка не оподатковується.
Ось ця облікова плюс 5. Угу.
Але насправді, якщо почитати текст, де сказано, що збільшення облікової ставки на 5%, то це якщо да, в нас була б ставка 10% облікова, то збільшення 10% на 5% це було б плюс 0,5. І того 10 і 0,5. Тому я думаю, що законодавець мав одне, але я теж писав закони, банківські закони, і ця норма прописана так, що її можна читати по-різному. Але мова не йде про суму цих двох цифр. Ставка облікова Національного банку, яка сьогодні 7,5%, так? І плюс 5% того ми виходимо на ці 12. Ні. Якщо
Тобто, якщо поклали під 20%, то платити треба буде.
потрібно буде платити 20 мінус 7,5, а не 12, і тоді ця абсолютна сума є базою оподаткування. Але українцям від цього ж не легше. Тому що, по-перше, сьогодні існує мораторій на стягування податків по процентам, які отримані на депозит, і це правильно, адже держава повинна зробити такі економічні сприятливі умови, щоб українці несли кошти в економіку України через банківську систему, а не навпаки. І коли автор стверджує у своєму обґрунтуванні, що якщо ми зараз обкладемо податком депозити, то кредити стануть від цього дешевші. Ну це економічний нонсенс, це навпаки буде здорожчувати.
Ну, мовляв, якщо... Але хіба не тягнуть за собою це одне за одним? Тобто, якщо дешевші депозити, то й кредити повинні падати в ціні.
Так а як же вони дешевшають, якщо за них відтепер потрібно буде платити ще й податок? Ну, 15%, якщо так порахувати, в середньому, ще 15% потрібно буде сплачувати. Ну, та скажіть, якщо ще податок, то він навантажує, він здорожчує депозит, а це, в свою чергу, буде здорожчувати сам кредит. Тому це зовсім неправильно.
Оскільки ми вже торкнулися цього питання, то на цей рік взагалі прогнозували, що ставки за депозитами будуть падати, що вони будуть не вищими за 20%, а можуть впасти до 15-17%. Це дійсно буде?
Відсоткові ставки ніколи не впадуть, які б ми закони не писали, які б автори цифри не ставили, українці ніколи не понесуть у банківську установу кошти на депозит, якщо вони є меншими, ніж, ну, скажімо, реальний рівень інфляції. Сьогодні він в межах 15-20%. Те, що малюють в документах 5-6, це дійсно, це не є дійсність, це не є реальність. Тому, якщо в валюті, вони трошки менше. Якщо в гривні, то менше 15 українці, а наші українці вже знають, що таке депозит, знають, що таке рівень інфляції, врешті-решт знають, що таке Оці у нас валютні обвали 2008 року. Ось, і ось недавно, коли ми з 5 на 8 обвалились, і тому або в валюті, або в гривні, яка не менша реально рівня інфляції.
Станіславе Михайлович, якщо цей законопроект не приймуть, то тоді вступить в силу норма податкового кодексу, якою з 1 січня 2015 року таки введеться податок на відсотки за депозитами, але це буде 5%, правильно?
Так, по-перше, це і з 2015 року, до цього часу ще потрібно дожити і подивитися, яка буде у нас розвиток економіки. Якщо потрібно буде в економіку все більше і більше ресурсів, то, звичайно, потрібно робити так, щоб із тих 450 мільярдів гривень, які сьогодні є поза межами легальної економіки, їх повернути, то адміністративним методом, заборонами, законами їх не звідти не повернути. Тому ще невідомо. Я думаю, що до того часу могли продовжити мораторій. Але там було 5%. І по великому рахунку дійсно можна стверджувати, що це невеличкий бізнес для українця, да, проценти. Але це в умовах, коли інша структура економіки, коли інші проблеми. У нас потрібно сьогодні мобілізувати ресурс і потрібно вкладати в економіку, не купляти товари на споживчому ринку, збільшувати ціну, а навпаки вкладати в виробництво. Але підняти з 5% фактично до 15%, ну, якщо говорити ці 25, це іншими словами 15 в середньому потрібно буде сплачувати від всієї абсолютної суми доходів. Я думаю, що це є передчасним.
Разом з тим, в пояснювальній записці Євген Сігал, автор цього законопроекту, говорить, що високі ставки змушують людей тримати гроші в банках, а так вони б купували товари вітчизняного виробництва. Він вважає, що купували. По-перше, чи дійсно вітчизняного купували б? І, можливо, від цього є логіка, якщо гроші повертаються в економіку?
Я думаю, що наші люди, наші українці йдуть купувати те, що їм є дешевшим, і, на превеликий жаль, можливо, не такі якісні речі іноземного виробництва є більш привабливими. Тому це свідчить про те, що ми все рівно будемо втрачати валюту на це. Але потрібно ще інше пам'ятати, що чим більше коштів ми спрямовуємо на споживчий ринок, тим більше ми збільшуємо рівень інфляції. Тобто сьогодні ми маємо глобальний дефіцит кредитних ресурсів. І зверніть увагу, українці не хочуть навіть під 20-25% сьогодні не нести в банківську систему. Вже 30 пропонують. А українці кажуть, ні, ми не понесемо. І все ж таки зберігають у валюті. Чому? Тому що вони розуміють, що в такий спосіб вони самі себе можуть захистити. Тому ось який вибір сьогодні українців. А цими законами, що б ми їм не пропонували, вони його не змінять.
Інший законопроект депутата Євгена Сігала – це дозволити депозити тільки в національній валюті, виключно в національній валюті. Яка перспектива, що приймуть цю норму?
Ну, я глибоко переконаний, що не законопроект, який стосується Оподаткування, ні законопроект, який стосується заборони українцям право вибору тримати валюту чи то у валюті, чи то у національній нашій грошовій одиниці, не пройдуть, тому що, пригадуєте, в минулому році була велика кампанія, спроба про те, щоб оподатковувати ті доходи, які якби отримували від продажі валюти.
Від продажу валюти, так.
Так? Я думаю, що тільки завдячуючи тому, що суспільство сказало: вибачте, от, ми вас обирали, і ви, будь ласка, давайте без своїх оцих ось фокусів. І ці законопроекти – це як своєрідний тест для суспільства, наскільки вони відчують, що це вдарить по їхній кишені.
Станіславе Михайловичу, але зараз обговорюється, щоб вивести валютні депозити з-під дії фонду гарантування вкладів. Принаймні є така ідея, в якої є і прихильники, і противники цієї ідеї.
Ну, якщо ці всі
Значить, про це говорять.
законодавчі ініціативи, рішення, знаєте, подивитись поміж рядків на них, то буде очевидно, яка ж головна мета держави в цих оцих всіх речах, як я їх називаю валютомором в Україні. Головне – це здобути в будь-який спосіб валюту. Є проблеми в держави, як де знайти валютні заощадження, щоб розрахуватись по боргам. І тому от робляться всі подібні речі. І, між іншим, українці то не знають, що в них залишиться тільки один вибір. Якщо вони будуть мати бажання кудись вкласти валюту, то в них буде тільки один шлях – в Кабінет міністрів, а другий шлях – це до Національного банку, тому що там залишається єдина можливість зберігати валютні заощадження. Я думаю, що це вже порушення Конституції, тому що всі суб'єкти господарювання мають певні одинакові права бути представлені на ринку і оперувати тими чи іншими інструментами.
Зараз депозитний портфель банків – це близько 366 мільярдів гривень. З іншого боку, президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко говорив, що зараз українці тримають на рахунках менше грошей, ніж це було в 90-му році, і вони тримали в Ощадбанку СРСР. Менше грошей чи настільки менше довіри до банків?
Ну, я думаю, якщо розглядати питання в контексті, кому більше довіряє українець, нашій грошовій одиниці чи іноземній валюті, то відповідь однозначно: більше довіряють іноземній валюті. І зрозуміло, чому і рівень інфляції, і ці курсові коливання, і всі ж розуміють, що курс сьогодні штучний, і що рано чи пізно буде його обвал. Тому тримають у валюті. І зверніть увагу, останні, якщо десь 5-10 років проаналізувати, постійно тримається 50 на 50. Тобто українці 50% тримають у гривні і 50, ну якщо точно бути, 65 на 45, ну але майже 50 на 50. І це при тому, що їх лякають, що ми не будемо гарантувати валютні вклади, при тому, що лякають, будете платити податки при обміні. Тепер не буде вже валютних, тепер давайте паспорт, давайте будемо нас на відео знімати. З іншого боку, банки під 30% вже запрошують українця, прийдіть, принесіть нам. Все рівно українець цю тенденцію 50 на 50 зберігає. Ось де є правильна позиція, яка відображує реальний стан проблем в країні і очікування наших українців.
Якщо все-таки законопроект про оподаткування відсотків за депозитами приймуть, і люди почнуть забирати депозити, якими будуть наслідки для банківської системи?
Ну, звичайно, сьогодні я б не хотів малювати таку страшну картину, але вона очевидною, якщо це буде прийнято, що є багато валютних кредитів. Якщо не буде можливості залучати валютні депозити, то за рахунок чого обслуговувати ці валютні кредити, які довгострокові, які, між іншим, на 15 і на 20 років видавались. Я думаю, що ці прогнози, які викладаються тут в обґрунтуванні до проєктів законів, що всі українці візьмуть свою валюту, перекладуть на гривню і при цьому ще сплатять там 15, ну чи там 25-15%. Я думаю, що це якийсь абсурд. Тобто такого ніколи не було і ніколи не буде. І на це розраховувати не потрібно. Да ще при цьому українці підуть і складуть декларацію про те, що вони отримали ці доходи. Потім це настільки важко адмініструвати, хто буде стягувати. І мені здається, цинічно прикривати, що ці, мол, кошти підуть у пенсійний фонд. От ми дбаємо про нашу економіку, тому всі кошти, тепер кредити будуть дешевші, а все це піде у пенсійний фонд. Ну це красиво, але насправді це може привести до колапсу банківської системи, тому що ліквідність банківської системи може бути втрачено, тому що монетарні чинники, тобто можливості Центрального банку рефінансувати банківську систему для того, щоб здешевлювати кредити, фактично вичерпані. І це всі очевидно знають, що вже Національний банк своїми монетарними важелями все настільки зажав, що далі нікуди.
Дякую.
От.
Дякую, Станіславу Михайловичу, за цю розмову. Спасибі вам. Це був Станіслав Аржевітін, голова Ради Асоціації українських банків. І ми обговорювали доцільність оподаткування депозитів і заборони валютних вкладів. Програму провела Ольга Ксьонз. Головне поміж рядками. Дякую за увагу. До зустрічі. Люди зазвичай тримають по різних банках гроші. Чи одному довіряють, наприклад?
Ні, не одному. Це покликано тим, що один банк має право, да, там, як раніше було, 150 тисяч в одній банківській установі.